В цьому відео ми розглянемо різницю між підвісними та напольними унітазами. Ви зрозумієте, які обрати в своєму ремонті та потенційно позбавитись всіх фобій. Часто виникає питання, яке з цих рішень є кращим. Тож нумо розбиратися. Почнемо з того, що таке інсталяція. Це несуча конструкція, на якій тримається підвісний унітаз. Вона виглядає як рама, в яку вбудовується бачок, і все це закривається певною конструкцією та облицьовується в той матеріал, який ви хочете в вашому санвузлі. Наприклад, керамограніт. Але також є напольні унітази з прихованим баком, і тоді це ніби гібридний унітаз, який стоїть на підлозі, але його бачок також не відсвічує і вбудований в стіну чи в іншу конструкцію. Вибір між підвісним та класичним напольним залежить від кількох факторів. І це не просто питання естетики. Важливим є комфорт монтажу, а також ефективність кожного з варіантів в конкретних умовах. Перше, що ми порівняємо, це естетику та гігієну. Підвісні унітази дуже часто обираються через їх мінімалістичний вигляд. Це дає стиль, чистоту ліній, а також в таких унітазах набагато легше мити підлогу, тому що ніяких контурів на підлозі і, як слідство, ніякого бруду по його периметру. У разі напольного унітазу герметизація між ним та підлогою може бути проблемною, а його чистка вимагатиме більше часу, бо є важкодоступні місця, якщо ви розумієте, про що я. Також в підвісному унітазі інсталяція може включати додаткову функцію, таку як система очищення повітря або система відведення запахів. Це зовсім нова технологія, але це робить підвісний унітаз ще більш привабливим з гігієнічної точки зору. Окремим пунктом поговоримо про компактність. Підвісний унітаз дозволяє заощаджувати простір, що особливо важливо в невеличких ванних кімнатах та санвузлах. Бувають різні моделі інсталяції, різна глибина, товщина, і це дозволяє налаштувати установку під специфічні вимоги приміщення. В підлоговому, як ви зрозуміли, якщо ви навіть встановите його не біля стояка, вашу трубу прийдеться вести по землі, можливо облицьовувати, і це не те, що про компактність. Тому ще одна думка на подумати. Ще хочеться обговорити сам ремонт таких унітазів. У випадку з підвісним унітазом ремонтні роботи можуть бути направду більш складними, тому що частина механізмів прихована за стіною. Проте виробники надають гарантії, і більшість проблем можна усунути через доступ до інсталяції, тому що там для зручності зібрана вся серцевина. В напольному, як ви зрозуміли, все перед тобою. Тому замінити деталь або зрозуміти причину поломки простіше. Кілька ключових моментів. Напольний унітаз зазвичай має простіший монтаж і потребує менше обслуговування. Підвісний унітаз все ж більше підходить для сучасних інтер'єрів, де важлива естетика та мінімалізм. А на рахунок фобії, що цей унітаз відвалиться, друзі, така інсталяція витримує чотириста кілограмів ваги. Тому дай Бог вашому барану нашого вовка з'їсти. Думайте та обирайте. А за продуманими дизайн-проектами звертайтесь в нашу студію.
Ну, а посилання на курс від prodesign про те, що вам необхідно знати перед початком ремонту, шукайте в описі.